Усім привіт, друзі! Сьогодні розберемо матч англійської прем'єр-ліги між командами Манчестер Юнайтед та Тоттенхем Готспур. Тоттенгем Готспур 2, але Манчестер Юнайтед також 2. Ну що ж, 2-2 на стадіон Тоттенхем Готспур Арена. Джейдон Санчо, Маркус Рашфорд в першому таймі, Педро Поро, Сон Хен Мін у другому таймі. Оцей матч, якщо вкратці, можна характеризувати на два тайми. Перший тайм просто тотальна домінація Манчестер Юнайтед, ну хоча у Тоттенгема там якісь моменти були, щоб забити, але по факту це тут тотальне домінування, а ось другий тайм вже за Тоттенгемом. І матч 2-2 це відверто справедливий рахунок у цьому поєдинку, хоча знову таки Манчестер Юнайтед вів два м'ячі. І по статистиці ви бачите, наскільки це був рівний удар. Ну так, володіння виграв Манчестер Юнайтед, там невелика перевага в них, 61% на 39%. Ну, це невелика перевага відносно, тому то таке, як говориться. Тоттенгема звільнили Антоніо Конте і, звичайно, ось 1-6 від Ньюкасла, як це взагалі пояснити, я не можу. І ось вони назначають Райана Мейсона. Вони назначають Райана Мейсона головним тренером. Так, значить, друзі, повертаємося. Райан Мейсон, головний тренер. Дебютний матч непоганий. 2-2 проти такої команди, як... Так, друзі. Проти такої команди, як Манчестер Юнайтед, це доволі непоганий результат. Статистика матчу, вона більш-менш рівна, ось вона перед вашими очима. Чи статистика, якщо очних зустрічей, вона неймовірна. <laughs> Красномовна статистика. Реалізовані гольові нагоди по 4. По 4. Фантастика. Опущені гольові моменти по 3. Це неймовірно. Ну, рейтинг футболістів. Ну, найкращого футболіста у складі, я так розумію. Взагалі Маркус Рашфорд. Ну, я не знаю, хто вибирає. Але подивіться, тут Маркус Рашфорд, тут майже всі футболісти Юнайтед. Лише Сон Хен Мін. Напевно, єдина людина у складі Тоттенгема, яка відверто не підвела, і Сон Хен Мін це та людина, яка зрівняла рахунок. Хен Мін Сон це та людина, яка є лідером такої великої команди, її справді називають Тоттенгем великою командою.
Тому якось так, мої шановні друзі. І ще, мої шановні друзі, ось таблиця, ну сусіди, відверто сусіди Тоттенгем та Манчестер Юнайтед. Єдина різниця в тому, що у Манчестер Юнайтед дві гри в запасі, і плюс у Тоттенгема Готспура ще Ліверпуль на Енфілді. Ось це також буде випробування для Райана Мейсона. Ведь Ліверпуль зараз набирає доволі непоганий хід у команду і є завдання поборотись з Манчестер Юнайтед та з Ньюкаслом. Ну, Ліверпуль — це окрема тема. Тому, друзі, якось так. Взагалі перший тайм абсолютно ось після 1-6 від Ньюкасла, звичайно. Тоттенгем не прийшов в себе в чувство, як говориться, тому що вже сьома хвилина, Джейдон Санчо 1-0. І взагалі перший там. Абсолютно. Перепрошую, мої шановні. А я кажу, перший тайм Тоттенгем провалив. Манчестер Юнайтед навпаки провів. Доволі таки потужний перший тайм від Манчестер Юнайтед. І здавалося, що ось-ось буде другий м'яч, там ще був момент у Джейдона Санчо. І так воно і все-таки произошло. І, до речі, там Іван Перішич вийшов віч-на-віч майже, Де Хеа відбив. Потім Манчестер Юнайтед проводить атаку і забиває Маркус Рашфорд. Фантастика. Але Педро Поро 56 1-2, а потім Бруно Фернандеш вихід віч-на-віч, і це поперечка. Ось забиває Бруно Фернандеш тоді третій. Я думаю, Манчестер Юнайтед там 3-2, там 3-1, я не знаю, але точно би дотримав би і переміг. А так, Бруно Фернандеш поперечина, Аарон Ван-Бісака добивання, сейв Гема і 8 Сон Хен Мін 79 2. Відверто матч, який Манчестер Юнайтед мав забирати, вони, на мою думку, переграли Тоттенгем. Але Тоттенгем грає вдома. А Тоттенгем вдома — це неймовірна сила. І взагалі Тоттенгем в домашніх матчах рідко коли кому поступається. Дуже рідко. Тобто команда любить домінувати на футбольному полі, особливо в домашніх матчах. Це так точно. Друзі, напишіть в коментарях, як взагалі вам матч, чи сподобався вам матч. Турнірна таблиця за кожну, взагалі, за кожну позицію, де якась неймовірна боротьба. Це фантастика. Тому, друзі, пишіть свої думки в коментарях. Я буду, напевно, таки це відео дане завершувати.
А ви, друзі, підпишитесь на мій канал, поставте лайк, поставте вподобайку. Це відео якось так. Ну, звичайно, що Тоттенгем та Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед також команда, яка підходила, до речі, в не найкращій формі. Вони вилетіли з Ліги Європи, але прийшли Брайтон, і команда вже в фіналі, де зіграє із цим одвічним суперником Манчестер Сіті, тому боротьба продовжується. Боротьба продовжується, і це мене дуже-дуже сильно радує. Ось таке відео у мене, друзі, вийшло. Кому воно сподобалось, поставте лайк. Ну а з вами був Даня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Давайте, друзі. Вболіваємо за футбол. Всім до побачення, друзі. Всім пока.